Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Записую для вас таро-прогноз на лютий місяць для знаку зодіака Водолій. А як і раніше, буду діставати по дві карти на кожен тиждень в місяці, зазвичай їх чотири. В руках у мене колода Таро Райдера Вейта, це класична, класичне таро. Хто починає тільки свій шлях у вивченні таро, то рекомендую саме з цієї колоди починати. В подальшому буде легше працювати абсолютно з усіма колодами. Так, почнемо. Перша карта для водоліїв на лютий. Туз пентаклів. Непогана карта, тобто можуть надійти якісь грошові надходження додаткові, або може бути якась грошова можливість. Тобто тузи – це не завжди про те, що сто відсотків щось буде вау, але якщо правильно все зробити, то доля вам якраз таки ось це вау принесе. Давайте поглянемо, що ж це у нас може бути за можливість така. А, бо пентаклі не завжди у нас говорять про, саме про гроші, вони можуть говорити про цінності, про здоров'я, про емоційний стан. Четвірка мечів. Ну, четвірка загалом може говорити, знаєте, про якісь такі відпустку, лікарняний, ретрит. В поєднанні з тузом пентаклів може бути, знаєте, що вам потрібно буде вкласти кудись кошти в, в своє здоров'я, ментальне, фізичне, можливо, купите абонемент, або будете лікуватися, або щось таке. Давайте подивимось другий тиждень. Другий тиждень для водоліїв. Перша карта. Сімка жезлів. По сімці відстоювання особистих кордонів, спірна ситуація, може бути якась суперечка, не знаю, з керівництвом і так далі. Давайте одразу наступну карту поглянемо, з чим може пов'язана бути ось ця така складна ситуація. З роботою, скоріш за все, десятка жезлів. Щось важко вам потрібно, важко потрібно буде попрацювати. Тобто ця карта про втому говорить, про якісь такі складнощі, що потрібно дуже якийсь такий взяти тягар на себе. І, можливо, ви якраз таки від цієї тяжкої роботи будете, знаєте, відхрещуватися, бо будете розуміти, що вам це буде важко даватися. Третій тиждень для водоліїв. Дивимось першу карту.
Так, перша карта у нас паж мечів. По пажу мечів це починання, діти. Е, можливо, якраз таки вам буде важко е, якось, не знаю, там, можливо, потрібно буде разом з дитиною виконувати домашнє завдання. Е, бо саме мечі – це думки, це повітряна стихія, е, якийсь початок, скоріш за все, що навчання ваше або ваших дітей, щось, щось, щось почнеться в такій сфері думок. Так, з чим це може бути пов'язано? І туз мечів. У вас уже два тузи, дорогі водолії. Ну, по тузу мечів вирішення якоїсь ситуації конкретно. Тобто таке відчуття, що, можливо, на початку місяця у вас ще будуть, знаєте, такі застійні явища в плані якихось справ, і ви не знали ось по четвірці, як вам діяти далі. Щось там було так, на постійному рівні. Але в середині лютого ви вже отримаєте якесь вирішення і по пажу пентаклів будете розуміти, як вам діяти далі. Тобто думки вже, план дій буде намальований в вашій голові. Далі дивимось. Четвертий тиждень. Четвертий тиждень. Перша карта — трійка кубків. По трійці кубків святкування. Безпосередньо захочеться щось відсвяткувати. Приємні зустрічі там з подругами, з друзями, з, з рідними, близькими. Карта конкретно святкування. А, до речі, дорогі водолії, можливо, день народження якраз таки будете святкувати, якщо я не помиляюсь. Далі. Четвертий тиждень, остання карта. Рицарь Пентаклів. У нас до цього рицарів не було, був паж мечів. Е, можливо, треба буде витратити кошти на святкування такі, знаєте, потратитись. Е, можливо, будете думати над тим, а чи потрібно вам ось це святкування. Але тут конкретно ми, рицарі, вони всі на конях, тому тут карта конкретно про вкладення якихось грошей в вас, або ви будете щось вкладати. Або мінімально це можуть бути подарунки на день народження.
А ось такий а, лютий місяць. Тепер ось ці всі карти, які у нас з вами були, я їх додаю до основної колоди і дістаю а, карту для вас, водолії, на лютий місяць як пораду. На що вам потрібно акцентувати вашу увагу. Якщо випаде якась карта з тих, які ми вже безпосередньо з вами бачили, то, можливо, саме в цьому тижні буде такий вирішальний якийсь переломний момент. Так. Чудова карта, дев'ятка пентаклів. Ви будете задоволені вашим матеріальним становищем, скоріш за все, будуть досить хороші подарунки у вас. Комфортно будете себе почувати, карта розкоші, в принципі, хорошого здоров'я. Будете себе ось прям конкретно, комфортно протягом всього лютого місяця відчувати. Тому і бажаю вам всього найкращого, нехай всі ваші починання і мрії збуваються. Підписуйтесь обов'язково на YouTube канал, ставте лайки, пишіть коментарі і до зустрічі в наступних відео. Бувайте!